Хуртовина, лютий вітер, колиха замерзлі віти. Де подітись, де зігрітись, поспішає мишка в нору, заховався жук під кору. У затишному дуплі вивірка живе в теплі. Зайчик, як уже там міг, під пеньком приліг у сніг. Жабки у ставку давно десь зарилися на дно. Навіть киця воркотуха у кімнаті чулить вуха і взяла собі за звичку грітися у черевичку. Як то добре у цю днину, кожен має вже хатину. Ви прослухали вірш Щербака "Хатинки" називається. Ви його слухали дуже уважно, а тепер пропоную вам розповісти, куди ховаються тварини у таку погоду.